Для смачної запеченої рибки я взяла дві скумбрії, розморозила їх. Зі спинки розрізаю по хребту для того, щоб його вирізати. Роблю це ножницями біля голови і хвоста. Далі витягую кишки і гарнесенько промиваю рибку. Повторюю так і з другою скумбрією. Зробила я так, щоб гарно зафарширувати рибку. А для начинки я взяла одну середню дрібно нарізану цибульку, один величенький помідорчик, додаю сюди пів пачки крем-сиру, це сто грамів приблизно, і сто п'ятдесят - двісті грамів твердого сиру, я взяла чеддер. Додала пучок кропу, а також чайну ложку зернової гірчиці і чайну ложку гострої, сіль, перчик і все ретельно перемішую. В начинку можете додати будь-які овочі, які любите, і брокколі, і кукурузку, і перчик. Рибку я вже виклала на деко, посипаю сіллю, перцем та збризкую лимонним соком. Викладаю начинку і ставлю вже в розігріту до ста вісімдесяти - двохсот градусів духовку. Запікати таку рибку потрібно буквально тридцять хвилин. Ну і звісно, що це виходить дуже смачно. Підійде і для вечері, і для святкового столу. Смачно як в гарячому, так і в холодному вигляді. Тому готуйте із задоволенням і нехай вам завжди буде смачно.